Доброго вечора, чи не дуже доброго, до речі, вечора. Сьогоднішній вечір не зовсім добрий, тому що всім відомо про ситуацію в Харкові. Але ми вас вітаємо, як би це не було.
Вітаємо, шановні глядачі. Микола Вересень, Віталій Портников.
Віталій Портников, да.
Ну, почнемо ми нашу сьогоднішню розмову із сюжету, який наші колеги підготували до річниці загибелі Небесної Сотні, до річниці трагічного закінчення Революції Гідності.
Мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю.
Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю, я вам клянусь.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ти знаєш, от зараз багато хто говорить про підсумки Майдану, хоча Майдан продовжується як процес, звичайно. Але я згадав слова, які нещодавно сказав Григорій Явлінський, якого запитали, не пам'ятаю, десь на Заході, от як він ставиться тим, що так трагічно розвиваються події, що люди загинули в Києві на Майдані Незалежності, потім ця війна. І він сказав, ви знаєте, свобода вартує дуже дорого, а свобода від Росії ще дорожче.
Да, там є якісь спеціальні цифри. Сьогодні, до речі, прощена неділя, і треба... Я сьогодні їхав, якраз думав про це. А можна таке прощати? От питання. Так? Ніби більшість православних в Україні сьогодні якось, ну, відзначають так чи інакше прощену неділю.
Ну, мені здається, що на це питання дає чітку відповідь навіть не релігійні норми, а норми міжнародного права, які підкреслили, що злочини проти людськості, це було вирішено після Другої світової війни, щоб раз і назавжди поставити крапку на цих дискусіях, не мають терміну давності.
І
І от ми <clears throat> в останні роки бачимо, що, значить, знаходять таких 90-річних дідуганів, які вже не пам'ятають, ким вони були у 25 років. А 25 років вони були есесменами, які знищували людей там тисячами, десятками тисяч. І ніхто не говорить їм, ви знаєте, ви собі там спокійно живіть у будинку для перестарілих, ви така вже стара людина, нічого не пам'ятаєте.
що ми вас так.
Та ні, ні.
Ну, добре,
Так що нам насправді потрібний свій Симон Візенталь.
<laughs> давно пора, але я не думаю, що це можливо сьогодні.
Да.
Я думаю, що багато часу пройшло все ж таки. Візенталь працював безпосередньо після війни, впродовж там 50 чи 30 чи 40.
А я кажу не про Візенталь, не про Другу світову війну, а про те, що ми з чим ми зустрілися рік тому.
А для того треба спочатку перемогти Росію, тому що Візенталь став можливий внаслідок перемоги над Гітлером. І тоді відкрилися всі архіви, були свідки, діватися не було куди, в'язниці повні.
Да. Чому, куди? В Аргентину.
Ну, якась частина побігла в Аргентину, хоча і там діставали. Але сьогодні що відбувається? Я, думаючи про Небесну Сотню, все ж таки згадує про хлопців, які гинуть сьогодні на сході України, і таке повне нехтування мінськими угодами і повна безпорадність союзників України на Заході, наскільки я розумію.
До речі, от про те, що про Небесну Сотню. Я дуже хотів би, щоб в майбутньому, коли ми от відзначаємо цей день, День Свободи, відзначаємо пам'ять людей, які загинули в Києві. І це абсолютно природно, що ми це робимо. Але я хотів би там бачити портрети тих людей, які загинули за Україну впродовж цього всього року. Я не вважаю, що вони зробили менше, ніж ті люди, які загинули на Майдані. Більше того, багато хто з тих, хто загинув на Майдані Незалежності під кулями снайперів або Віктора Януковича, або, можливо, Владислава Суркова, це теж нове.
Тобто Володимира Путіна насправді.
Так, тобто все це об'єднується одним словом, да, Путін.
Да. <laughs>
От, вони досить часто були дійсно жертвами того, що вони навіть не думали, що вони прийшли на мирний процес, на мирний протест і стали жертвами цього свавілля. А люди, які загинули за Україною з зброєю в руках, які зробили свій свідомий вибір, які знали, що вони йдуть туди, де їх можуть вбити, вони вартують.
Да, на смерть.
Хай буде більше. Ми багато людей втратили, але ми маємо пам'ятати про кожного. От, до речі, це було правильно після Другої світової війни, що створювалася ось ця культура поваги до пам'яті кожної людини, яка була героєм війни. Це ж за те, що ми тоді розуміли як свободу. А це точно зараз війна за свободу і незалежність України. І кожний солдат, кожний офіцер цієї війни, він має бути нами вшанований, живий або мертвий.
Ну, я би сказав, що тоді треба брати ще ширше, тому що фактично мало українців знають свою історію, тому що за віки національно-визвольних змагань загинуло дуже багато людей. Чи знають це школярі?
Ну,
19 сторіччя, 20 сторіччя, 18, 17 сторіччя, оце все.
це питання змін у історії, у шкільництві, у свідомості. Але ось цей рік, ми ж все ж таки беремо зараз рік, фактично, який минув, і це все не закінчилося.
Да. Да.
Ці циніки з ДНР, ЛНР, вони сказали, що вони не будуть завтра відводити зброю, тому що у них, вибачаюсь, свято. День защитника Отечества, да?
Отечество, да.
От, це просто це вінець усього, можна сказати.
Ну, вони захищають щось. Я не знаю, яка у них батьківщина, чи можна... Чи що таке для них батьківщина?
Пекло їхня батьківщина, але просто вони вважають, що це пекло знаходилося в Радянському Союзі.
<laughs> Що це? А чи знають вони, як був створений день 23 лютого? Чи вони читали історію?
Ти бать
Внаслідок поразок Червоної армії.
Армії, да.
Да? Армія Червона програла, але більшовики вирішили сказати, що вона виграла, і на день відзнаки поразки вони зробили ніби перемогу.
Тому що треба було легітимізувати власні бандитське формування. Адже насправді Червона армія – це те ж саме, що армії ДНР і ЛНР.
Да. Да.
Тільки Червона армія існувала, умовно кажучи, дякуючи якимсь там пожертвам спочатку з німецького генерального штабу, а армії ДНР і ЛНР так безпосередньо з Петрограду гроші беруть.
Ну, з Москви, з Кремля, з Кремля.
Ну, але від петроградців, тому що там москвичів якось не допускають до цього Кремля останні роки, але це таке.
<laughs> За петроградців, да.
І все ж таки я маю сказати, що незважаючи ні на що, ми можемо... Багато хто з людей зараз думає, що от чи не даремно. Чи не даремно. Таке тяжке економічне життя, такі військові витрати, такі жертви. Живемо рік в трагедії. Ми люди, які звикли до дуже мирної, до дуже спокійної держави. Країни, не держави, я б сказав. Ну, я, чесно кажучи, нікому не можеш свою точку зору нав'язати. Але навіть не про ціну свободи думаю. Я думаю, що Україні випала така історична місія, можливо, ми б і самі не хотіли, змінити ось світ навколо. От подивись, як змінюється все це. Пострадянський простір, сама Росія, Європа, стосунки між Сполученими Штатами і Європейським континентом, стосунки між Сполученими Штатами і Росією. Це ж все відбулося саме тому, що українці врешті-решт отримали свій голос. А цей голос вони не могли отримати, якби
Допоки є, да.
їхню свободу не захищали. Ось питання номер один.
Ну, я думаю, що тут і я слухав президента вчора на Майдані, чи позавчора, і мене трошки непокоїть те, що влада не співчуває громадянам. Я кажу зараз не про жертви, а про дорожнечу, про ціни, про нестачі, про такі речі. І я би хотів почути від керівництва держави, щоб вони сказали: ми знаємо, що погано, ми щось робимо для того, щоб покращити ситуацію. Але не було сказано такого, що ми в одному човні і що ми всі разом маємо пережити ці страшні часи не тільки в сенсі військовому, а й в сенсі просто матеріальному, тому що я ходжу в магазини, я ходжу по вулицях, я чую, що люди говорять в цих магазинах і на цих вулицях, і люди готові бути терпеливими і терплячими. Але люди хочуть мати комунікацію з керівництвом, яке скаже: ми знаємо, що тобі погано, ми знаємо, що і тобі погано.
А ти знаєш, це питання не інформаційної політики, навіть а питання інстинктів. Нашу еліту, на жаль, не навчили вільному діалогу з громадянами.
Да.
І це, до речі, під час Майдану було ясно, що дуже важко було політикам спілкуватися безпосередньо, не з трибуни. І тому їхню функцію...
Да. Набагато легше було з Януковичем, до речі.
Да.
Да, там вони якось в коридорах влади вміють, да, а тут вони не вміють.
Намагалися маневрувати, да. А тут їхню роль цю не безпосередніх медіаторів виконували там журналісти, громадські діячі. У нас буде після реклами Тетяна Чорновол.
Це Тетяні довелося під час Майдану виконувати фактично цю роль.
Цю функцію, да.
А зараз кому, коли її виконувати? Але от я хочу тебе запитати, ось ти говориш про людей, які хочуть терпіти. Я от був в Польщі цього тижня, так? Він закінчується. І багато хто з колег різних, і польських, і з інших країн Європи, і, до речі, з Росії. У них одна така думка, що ось українці змучаться, що буде така в них, вони вже не витримують з цієї всієї економічної, сказав, такої безодні, і вони розчаруються і знову підуть до Союзу з Росією.
От щось мені здається, що не буде такого. Я не знаю чому. Мені здається, у мене впродовж революції минулорічної дуже часто таке виникало. Ну ще тиждень, ну ще тиждень. А коли вони не здавалися, і коли ми всі не здавалися, і коли журналісти продовжили свою роботу, люди, які стояли на Майдані свою, волонтери свою, лікарі свою і так далі, і так далі, у мене виникла така підозра, що українці витримку мають.
Я знайшов образ, щоб це пояснити, біблейський. Що от коли Мойсей, це можна зараз подивитися в кіно, коли Мойсей виводив євреїв з Єгипту, з рабства, вони ж переходили через море. Нам завжди цікаво, що вони переходили акі посуху, так?
Угу.
Тому що море розтопилося.
Да, нам був суходіл.
Але ж проблема в тому, що коли люди перейшли, там вже далі була вода, назад не було вороття.
Ну, да.
Якщо ти один раз переходиш, це фактично це було наше Червоне море. Якщо ти один раз переходиш через море, і воно далі за тобою знову стає такою стіною, ти не можеш повернутися в рабство. Тому що там вже...
Ой, дай Боже, дай Боже, але я би постукав по дереву. Тому що хто знає, що ще очікує Україну і які ще підступності можна очікувати від Путіна, від Кремля і від тих людей, які сидять за східним кордоном.
Але чи можуть українці стати не українцями тепер? От, не можуть.
Не можуть.
Ну, бачиш, значить, ти нічого цього не...
Ну, подивимось, подивимось. Я наперед ніколи не кажу. Я кажу про те, що у нас зараз буде маленька перерва, а потім у нас буде...
Це вже є наперед.
Да, а потім у нас Тетяна Чорновол, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, що тепер як ніколи актуально. А зараз реклама.